Ну, мій перший день на передовій, як був. Ну, нічого не знаєш, сказати, дивишся на інших, питаєшся, дивишся, як інші себе поводять. Дивився, як мені треба поводитися. Ну, так навчався, вчився. І вже так якби сам дивився, як мені треба діяти, що робити. Ну, ми брали в Житомирській області, Малин, там визволяли села там, Тетерів, Підгайне, Кухарі. Ну, так і до Іванкова ми так і йшли. Ми там після того, після чого вийшли, так якби окупанти вже вийшли з тих місцевостей, поїхали в Харківську область. Були в Дергачанський район, Дергачі. Визволяли, були, проводили штурмові дії в Цупівці, в Питомниках. Там 2 місяці ми там протримались, після чого нас перевели на Бахмутський район, там проводили штурмові дії, тримали оборону. Ну, важкі моменти. Завжди важкі моменти, коли заїжджаєш і виїжджаєш. Ну, багато хлопців зараз, як сказати, після поранень, ну, як сказати, в тилових частинах служать. І це я їх розумію. Бо, то, як сказати, не є всі желізні, то треба кожному відпочити. Дозволений так отпуск. Я вже поїхав в отпуск. І з отпуску не вернувся просто по сімейним обставинам, по особистим. А вже якось трохи вже якось так вже надоїло вдома сидіти. Виявилось бажання вернутися, та й вернувся. Ну, ви так, як сказати, вийшло смішно, переходив дорогу. <laughs> І мене, як сказати, так якби поліція замітила, знаєте. І під'їхала ззаду і сказала: "Добрий день, підіть ваші документи". Я став, пред'явив документи, пробили по базі, сказали, що числиться СЗЧ. Я кажу, напевно, щось числиться. Та й все, просто поїхали в ВСП. <clears throat> Та й це оформили. Та й на другий день поїхали на цей, на розподільний, так як сказати, комплекс, там, де розподіляли нас. Ну, це не була несподіванка, я відчував, що я вернуся якось чи таким путем, чи й другим. Це стосується кожного із нас, за свободу варто боротися.